Друзі, всіх вітаю на каналі. 4 березня, і у нас друга частина мармізонського балету <laughs> по вирощуванні леспедеці двоколірної. Ось так моє насіння в вологому пісочку пролежало більше 2 місяців у холодильнику. І зараз я відкрию і буду шукати насіниночки. Треба дуже обережно. Одна насінинка зіпсувалася, я її вже викинула, тому що я періодично передивлялася, звичайно, насіння. Ось тут у мене є контейнер прозорий, тут вологий ватний диск, на який я буду викладати насінинки. І так, дивимося, ось одну насіниночку знайшла. Вологий пісочок недобре видно. Ось бачите? Ось вона, мені здається, живенькою. Я її викладаю на вологий диск. Шукаю далі. Має бути 4. Зараз я, щоб не витрачати ваш час, їх знайду. І так, достала я всі 4 насіниночки. Дивіться, дві. Зараз різкість. Де ж ти? Дві виглядають дуже добре. Бачите, видно, вони точно проростуть. Дві під питанням. Тепер зверху я накриваю їх іншим ватним диском вологим. Ось так. Закриваю. Є у мене ось такі, це такі одноразові кришечки на тарілки, <laughs> каструльки. Ось я таке собі приспособила під мої рослинки. Ось так накриваю. І ставлю своє насіннячко в тепле світле місце, де температура буде 22-25 градусів. А далі будемо спостерігати. І так, друзі, пройшла лише одна доба, сьогодні 5 березня. І подивіться, що в нас тут. Перша насіниночка. Ось вона, бачите, проклюнулася. Дала корінчик. Ось. Одразу буду її пересаджувати. Чому? Тому що цей корінчик, друзі, дуже-дуже швидко просто вростає в цей спонжик. І потім дуже важко, я в минулому році ось так провтикала буквально один день, і я потім просто вирізала по міліметру із цього ватного диску цей корінчик.
Ось я беру універсальний ґрунт, в стаканчику роблю отвір десь сантиметрик глибиною, не більше. Достаю нашу насіниночку. Треба це дуже обережно зробити, щоб не пошкодити корінчик. Ось так. <laughs> Не виходить. Ну, добре. Зараз дістану. Ну, ось він. Ось такий малесенький. І відправляємо його у стаканчик. Ось так. Обережненько притискаю. Так. І накриваю стаканчиком. Буде в нас ось така тепличка. І будемо спостерігати далі за насіннячком і за нашою рослинкою. Зійшла насінинка через один день, а через 2 дні вона виглядає вже ось так. Продовжую тримати в тепличці. Ось так, друзі, мої леспедеці виглядають ще через 5 днів. Ну, ось залишилось їх підростити і вже в травні місяці, коли не буде морозів, вже остаточно, висадити у відкритий ґрунт. З 5 насіниночок в мене зійшли 3. Ну, я вважаю, це хороший результат. Одна пропала, я говорила, ще в процесі стратифікації. Залишилось 4, 3 зійшли, а одна, я так дивилася, ну, я думаю, що толку з неї не буде. А ось із 3 штучок можна виростити гарненький кущик. Я сподіваюся, що цього разу у мене все вийде. Вам я дякую за увагу. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь, ставте вподобайки. Будемо разом вирощувати красу.